У суботу ввечері друзі Антона вирішили влаштувати невелику вечірку на честь нової роботи Марка. Усі мали принести щось – хтось чипси, хтось колу, хтось настільну гру. Антону випала проста місія – купити торт. «Легкотня», – сказав він. І як тільки він це каже, всесвіт уже потирає руки. Антон зайшов у супермаркет і побачив його. Величезний, красивий, кремовий торт з горіхами зверху. «От це буде вибух», – подумав він і взяв найбільшу коробку. І якось не врахував, що коробка більша за багажник його старенької машини. Він пробував покласти її так і сяк, тягнув, стискав, пробував закрити дверцята з розбігу, але нічого. Багажник образився. У результаті Антон поставив торт на заднє сидіння і пристебнув ременем. Типова його практика з цінними вантажами. Виїхав. Їхав обережно, мов віз яйця. Але на першому ж повороті якась дитина на самокаті раптово виїхала на дорогу. Антон різко загальмував, дитина здорова і неушкоджена, а от торт... Торт вирішив повторити долю того славнозвісного кавуна. Коробка повільно сповзла вперед, перекинулась і... Геп! Прямісінько на підлогу. «Ні!» – простогнав Антон і зупинився. Відкрив двері. Всередині все пахло святом і трагедією одночасно. Торт був, ну, він був, у вигляді художнього безладу, наче хтось кидався кремом у темряві. Антон стояв, дивився на це і думав: ну не можу ж я приїхати з таким... Хоча, потім згадав, за рогом є маленька кав'ярня, де продають пиріг нічого особливого. Це була назва. І пиріг дійсно був нічого особливого. Антон забіг туди. «Дайте ваш нічого особливого. Швидко». «Останній», – сказала продавчиня. «Хочете? Я готовий навіть любовно його нести». Пиріг був маленький, скромний, дешевий, але Антон узяв його так урочисто, ніби це був діамант. Коли він прийшов на вечірку, усі чекали з нетерпінням. «Антоне, що приніс?» «Торт. Ну, майже». І поставив пиріг на стіл. Друзі із здивуванням переглянулися. Марк спитав: «А що з майже?» Антон коротко: «Коротше, той торт тепер святкує сам». Всі засміялися. Пиріг порізали, і сталося неймовірне, він виявився смачним. Та настільки смачним, що Іра сказала: «Мов, слухай, Антоне, може, це доля? Бо якби не твоя ем, техніка водіння, ми б ніколи його не спробували». «Точно», – підхопив Марко. «Треба тобі дати ще одне завдання, розбий нам ще щось. Може, і там диво станеться». Антон образився жартома. «Я взагалі-то рятівник вечірки, між іншим. Якщо б не я, ви б сиділи без десерту». «Ну-ну, рятівник», – засміялися всі. Вечір удався. А наприкінці дівчина Антона шепнула йому: «Головне не торт, головне, що, що ти завжди стараєшся, хоч і а, по-своєму». Антон гордо усміхнувся. Це називається стиль.